Привіт усім! І ось в тому самому господарстві садовому, в якому я купляла рослинки, які я вам показувала в минулому відео, я прикупила ще дві красуні. Я, чесно кажучи, не сподівалася. Я зайшла подивитися, мені потрібно було розрахуватися за ті рослинки, які я купила, і мені потрібен був ще один горщик на мій цимбідіум. Тобто в мене було три, а я пішла купити ще четвертий. І я просто не могла пройти повз цю полицю. На полиці стояли хої. Подивіться, яка ця красота, який великий-великий кущик. Подивіться, як гарно в нього наростає молоденький зростик. І ось в нього вже листочки тут розвиваються. Ось. Я не знаю назви, мені здається, що це ота така трьохколірна варієгатна хоя, яка дає спочатку такі, але ні, тут нема рожевого листячка. Ну, не знаю, хто знає назву, напишіть мені, будь ласка, ось такий трьохколірний він, триколор, мені здається. Бачите, тут є і темна зелень, і така світленька зелень, і отакі біленькі сплеші на ній. Є от чисто зелений листочок, тільки має десь тут на кінчику ось такі плямочки, бачите, тільки малесечки. Знизу теж є ось такі плямки. Але загалом вона має ось таку гарну варієгатність. І що я побачила, що в неї галузки рожеві. Бачите, ось вони, ось, гілочки в неї рожеві. Це теж молодий зріст. Подивіться, як він гарненько теж на кінчику вже буде давати нам листочечки. Тут теж буде давати листочки. Ну і цей теж. Бачите, ось. Я знаю, що їх торкатися не бажано. Ну і цей, знову-таки, ще один молодий зростик, і він теж ще один і ще один такий великий. Одним словом, я побачила ці рослинки і, взявши до рук, запитала, яка ціна. Я була вкрай здивована, вкрай здивована, тому що ця рослина коштує всього тільки, всього тільки 6 євро. Інші кімнатні рослини, та сама монстера, вона стоїть з 5 листками, 5 листків на монстері, і вона коштує 12, а ця коштує 6. І подивіться, яка, зараз я візьму її в руку, подивіться, який це гарний кущик. Бачите, це не два листочка, тут є 4 рости. Бачите, якщо тако взяти загалом, ось, дивіться, 3, четвертий ріст позаду, 4 зрости в неї. І який гарненький кущ. І він коштує всього 6 євро. Не купити його просто було неможливо. Ну і, відповідно, друга теж. Друга в мене, я вже зробила хитрість, тому що в мене така вже була рослинка. В мене оця гілочка була, бачите?
І, можливо, я навіть помилюся, якщо я скажу, що це вони однакові. Тому що трошечки заливка інакша, ці більш біліші. Це в мене була лакуноза Silver Eskimo від Інни з Києва. А цю, що я купила, на ній не було нічого, ніякої бірочки. Була отака сама бірочка, бачите, хоя. Отака сама бірка була на ній. Ось, і нічого інакшого. Бірочку я залишила в магазині, бо в неї інші рослинки були без бірки, і вона попросила залишити. То я залишила, а цю бірочку в цій хої вона мені віддала. Так ось, не знаю, якщо я помиляюся і я дві хої різні всадила в один горшок, ну, вже так і буде, будуть так вони і зростати. Буде в мене дві тоді красуні в одному <laughs> горшечку. Буду знати, що там є ще щось інше. Але мені здається, що вони дуже подібні. От якщо взяти ось так навіть, бачите, подивіться, тут трошки інакша заливка в листочках, ці більш такі біліші вони. Оце дійсно як срібляста вона. Але це може бути теж з тієї самої лакунози, бачите, дивіться, тут ці листочки мають трошки більше білявого такого. Тут взагалі ось цей листочок такий самісінький, як і на моїй. А це від моєї гілочки, до речі. Ось тут такі листячка, бачите, вони теж зовсім інакші. Вони мають і таку біляву, бачите, по краю більші плямки такі мають вони. Ну, не знаю, може я помиляюся, але мені так видалося, що вони однакові. Ну ось, оце моя, оцей мій лист, оце моя гілочка, яку я сюди присадила. Тут якраз було таке місце вільне, мені здалося, що тут буде дуже добре. І я так з тим горщиком, з тою землею, з тими корінчиками, які в мене були в тому горщику, я так сюди її і всадила. Ще що я побачила, що в цьому горщику, подивіться, десь тут, напевно, вкорінилася собі сама гілочка. Ось вона, бачите, десь тут вона собі приросла, вон там всередині. Ось, бачите, якщо її витягнути, то її можна ось тут десь відрізати. Бачите, і можна з кимось навіть поділитися. Мені так здається, що вона собі тут вкорінилася сама в кутику, бачите, отам внизу. Ось, отут, отут під листочком, тут де листочок, вірніше. Ось, вона собі там вкорінилася, бо вона там якраз запустила всередину і так міцно-міцно тримається. Ось, ну от така от моя така покупка на сьогодні. Я хої дуже полюбила і, напевно, побачивши нову хою, неможливо зупинитися. Тут я не знаю, чи це було, напевно, в землі і пустило корінчик. Бачите, теж, мабуть, оця гілочка могла бути в землі і випустила корінець. А я десь її випадково, напевно, витягнула. Ну, вже хай так воно й лишається. Ось, тому що вона, бачите, має отакі закручені кінчики. Ось, а трошки підсушений цей кінчик.
Ну, разом з тим, підкажіть мені, якщо я помилилася. Можливо, це лакуноза, але якась інша. Ну, бо я всадила вже все, вже я зараз вибирати її не буду. Я поспішила, мені здалося, що вона така сама. Я думаю, ой, як гарно буде ось такий букетик гарненьких, гарненьких листочків, таких дрібненьких, малесеньких. Але це теж доволі велика рослинка, тут доволі багато в неї цих росточків, подивіться. Тут же є маленькі листочки, бачите, починає рости кінчики. Тут теж на листочку щось вона видавала, можливо, і видає листочечок. І ось отаким чином, бачите, тут теж буде щось. Ну, я наскільки бачу, ця рослинка досить теж багато в неї молодих зростів. І вона має, дивіться, коріннячко, можна навіть обрізати і вкорінювати. Можна ось так обрізати і вкорінити її, правда? Або ось так навіть. Можна її вкорінити. Так підкажіть мені, будь ласка, назву цієї хої, і чи є вони однакові, чи вони різні. Тому що, подивіться, по формі листочок, цей трошечки більший, але форма листочка така, як і в цього. Хоча, можливо, і ні. Може, я й помиляюся. Ну ось, що я зауважила, що мої ті хої, які я купила попередньо і які мені прийшли були в посилочці, почуваються добре, почуваються чудово, навіть почали нарощувати молоденькі зрости, і на зростах вони з'являються молодесенькі листочки. Зараз я вам покажу кілька з них. Ну ось моя Матільда. Матільдочка. А може це Матільда, але в Матільди трошечки довші листочки і інакша заливка. Бачите, в неї трошки біліші, такі от прямо біленькі такі є листочечки. І ось вона в мене почала нарощувати, бачите, два листочка вже наростила і знову молодесенький кінчик. Ну, це мені прийшов такий маленький була поділка, зовсім маленький ростичок. Але, можливо, це, бачите, вона подібна і на Матільду, і подібна на Silver Eskimo. Не знаю, от, чесно кажучи, знатоки повинні мені підказати. Цю хою в мене немає до неї назви, але це така великолисткова, це великі листочки, досить гарненька така венозна, бачите, вона. І тут щось в неї намічається, мабуть, якийсь зростик, бо один зростик в неї був засох, вона прийшла з дороги, він був присох, а це, мабуть, в неї або молоденький буде випускатися, або, можливо, я і помиляюся. Треба чекати буде ще досить довго, поки вона мені щось видасть. Тут в мене була така маленька хоя, але вона замерзла. Це в дорозі, коли я отримала зимку. Були такі дуже-дуже дрібнесенькі круглі листочки. Теж я не пам'ятаю її назви, але наразі я побачила, що ці гілочки в неї живі.
Тому я не викинула, я залишила, нехай вона може ще щось десь собі випустить, хай там стоїть. Вона мені не заважає, їсти не просить, я поливаю так, як і всі хої поливаю, і, відповідно, можливо, вона ще якийсь випустить молодий росточок, тому що листячко було в неї загинуло, воно було просто замерзло. А самі корінчики в неї там були в горшечку, я так прогорнула була легенько ґрунт, там корінчики залишилися біленькі. Відповідно, значить, вона може мати ще щось мені видати. Ця хоєчка, ця теж мені прийшла була від Регіни, почала теж нарощувати дуже гарненько молоденький ростичок. Бачите, який це відросток, оцей тут на кінчику буде щось, але я не хочу її торкатися. І мені так видається, що ця, перепрошую, оця хоя дуже подібна на ту, що я купила сьогодні, але в неї інакші листочки, бачите? В цеї, зараз хвильку, в цеї, бачите, теж є три кольора, біла заливка теж є, бачите, але в неї, ну і теж рожеві стебла, можливо, це одне й те саме. Але в тієї трошки довші листочки, в цеї більш такі напівокругліші, бачите, подивіться, які вони, ось кругленькі. А в тієї, що я купила, більш довгенькі. Ще одна моя хоя. Зараз я попробую ось з іншого боку. Ось, оця хоя, яку я купила була саму першу в магазині, і вона коштувала 14 євро. Але вже ось так вона гарнесенько, бачите, оці такі коричневаті листочки, це все молоді в неї листочки. І на зростах вже пішли досить гарні такі відростки. І ось дивіться, ось тут теж у нас з'явився молодий ростик з листочком. Тобто хоя їй подобається. Але що саме цікаве, що я переставила всі хої ось сюди до вікна. І як тільки я переставила їх сюди, вони зразу почали видавати мені ростики і листочки. Ось ця манюсічка, оця малесенька хоєчка, там має теж собі вже корінчики. І щось там почало там десь прокльовуватися. Але ще будемо чекати. Це в мене Ваєтті Кентіана, триколор. Ось такі має довгенькі листочки. Теж вона прийшла мені від Інни з Києва. Ось, бачите, в грудні місяці я її купувала, вона прийшла мені ще в грудні місяці. І ось так гарненько вона зараз нарощує собі. Щось там, якась в неї там цяпочка зародилася, значить вона буде, вона теж стоїть тут на поличці, в такій маленькій вазочці, ось, поруч з цією красотою. Ще мені прийшла хоя від Світланки, ота така, бачите, біленька, ота Керрі Ай її називають. І ось там сердечком мені вдалося купити в магазині ще таку теж. Вона пише Керрі Ай, але я не впевнена, що вона Керрі Ай, тому що вона Має трошки іншу назву, там тільки один листочок, і вона дуже-дуже туга на підйомна, дуже-дуже важко нарощує щось собі там. Ось така ще в мене є хоя. Вона теж нарощує поки що корінчики. Не побачила я в неї там ще щось отам в горщику. Побачила я була там таку, ось, бачите, он біленька цяпочка, ось там, ось там, ось там біля самого росту. Може, щось вона дасть, будемо бачити. Поки що так вона дуже помаленьку росте, зате оця хоя, оця, дивіться, яка вона має довгу-довгу галузку. Ось вона вже почала мені видавати, подивіться, ось тут. Якщо так буде гарно видно, зараз я спробую, бо там листочок нам, ось тут, бачите? Вона почала щось видавати. І ось тут. Ось отут. Зараз я ось так зроблю, дивіться, зараз буде видно. На цих вузликах там теж щось так набубнявіло, наче хоче щось випуститися. Ну і тут, відповідно, ось цей не хоче ніяк воно сфокусуватися вам на тому, що мені потрібно. Ось, дивіться, як видно, почало щось там нарощуватися. Мені прийшла така моя одна знайома і каже, ти знаєш, вона наче в тебе хоче квітнути, бо часом з тих пазух виходять і листочки, але й квітоноси теж. Бо вона має досить такий довгенький оцей пагін, він в неї десь порядка, ну, напевно, добрих 35 сантиметрів висоти. Ну і позаду неї, як я вже вам сказала, ось тут є ще один. Це в мене є хоя паразитика. Паразитику мають дуже багато моїх знайомих. Дуже мені вона подобається. Бачите, ось так вона стоїть височенько. Теж випустила молодий листочок, ось оцей, такий вже доволі великий. Вона, до речі, дуже швидко росте, чесно кажучи. Я не сподівалася, що хоя може так швиденько нарощувати листя. Але, в всякому разі, дуже-дуже, вона дуже активна. Тут у нас теж почав рости молоденький зростик. Подивіться, яка красота на цій хої. Ось. Це в мене теж немає тут назви. Вони темні листочки такі мають. Ну, якщо маєте назву, напишіть, я буду тільки вдячна. Але вона вже почала нарощувати собі, бачите, молоденький ріст. Причому це я переставила буквально днів 10 тому, і буквально зразу я тут дуже їх активно оприскую, ці всі свої хої, і вони гарно випускають мені зрости. Там позаду, ось оця, вона теж дуже активно нарощує ось той молоденький листочок, і він такий доволі світлий, з таким сплешом, майже біленький, дуже-дуже гарна.
Теж почала нарощувати щось там собі. Ну і оця, я не пам'ятаю її назви. Вона має дуже такі темно-темно, зараз я ось так покажу вам. Темно-темно зелене листя, і воно таке довгасте. Ось таке воно довгувате, бачите, досить довгеньке, гостреньке таке. Листочки такі. Не бачу, щоб вона... Ось там якась маленька пімпочка почала щось там нарощуватися. Ну, але вже почекаємо і подивимося, що це таке, що вона нам видасть звідси. Ось, я теж не маю її назви. Якщо у вас є, я буду тільки рада, якщо ви мені повідомите її назву. Ну і ось так, отак мої хоєчки розположилися тут всі поруч. Ось так я їх тут всі активно дуже оприскую. Оприскуватися вони дуже-дуже люблять. Відповідно, і орхідейкам, які мають там повно коріння, там в мене ваніла, теж ванілька орхідейка, бачите, вон мені Марина з Кривого Рогу присилала таку поділку, і вона дуже гарненько нарощує, бачите, молоденькі зрости. Ну, ось така красота, там в мене зацвів знову Дарвін. Він на камері він такий більш біленький, а насправді він такого фісташкового відтінку. Дуже, дуже ефектна сама квіточка, велика, десь порядка 10 сантиметрів має. Ну і цей квітний, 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 он ще дорощує, скинув кілька квіточок ось тут посередині і доростив мені ще кілька бутонів. Так що ось така в мене тут красота. Ось, ну і, відповідно, моя іспанська борода, іспанський мох. Світланка, дякую тобі ще раз і ще раз. Кожного разу виходжу з кухні і дивлюся на нього і так тішуся, і все оприскую, оприскую, оприскую. Ну і там в мене теж примістилися деякі рослинки, там кисличка, тут ангреком я помістила. Ну ось так, отакі в мене сьогодні в мене така покупочка. Потрапили ще дві гарненькі хої. Ну ось такі дві гарненькі хої прибули сьогодні до моєї колекції. Горщики я вже й поміняла, вірніше, я залишила ті горщики, що там в них в магазині, тому що кожен горщик коштує 5,50 чи 6,50, а в мене були два однакові зелені горщики, і я ось так розмістила їх в цих горщиках. І тепер треба тільки шукати місце для світла, щоб було багато світла. Місце потрібно шукати. Потрібно шукати багато місця, вірніше місце, де є багато світла, щоб ці хоєчки активно росли і розвивалися. Ну, ось така невеличка новинка в мене сьогодні знову. Показала вам, що я прикупила. І чуть не забула про ще одну хою, яку я теж висадила тільки в підвісний горщик. Вона в мене була куплена десь місяця два тому. Теж йшла зимою, але прийшла дуже в хорошому стані.
Напевно, цій рослинці пощастило найбільше, тому що їй потрапляє світло з віконечка. Ось тут в мене, бачите, вікно. І з віконечка потрапляє їй сюди світло. І тут зверху в неї ще є аспарагус, який я практично майже щодня 2-3 рази оприскую. І, відповідно, їй теж дістається їй волога. І в неї теж, бачите, рожеві такі оці рости, не знаю, але в мене знову-таки немає до неї назви. Ось така вона цікавенька, бачите? Довгенькі листочки, і теж вирощує молодий зростик, на якому вже є зачатки листочків. Я буду дуже вдячна всім, якщо ви мені напишете назви тих хой, яких в мене немає назв. Я дуже би хотіла, щоб все-таки як би не було, але колекція повинна розвиватися. І якщо у нас є вже більше, ніж дві рослини, то, відповідно, повинні бути і назви. Ось. Ну, от так, я всім дякую за сьогоднішній перегляд. Дякую вам за ваші пальчики догори і всім пока.